Далі в нас друге положення. Це положення з колін метання ручної гранати. У нас є така стійка, яка нас трохи захищає від уражень. По-перше, нам треба обрати положення, з якого ми будемо кидати. Ще, це перше. Якщо ми кидаємо з лівого коліна, тобто у нас ліва нога на коліні стоїть, права нас тримає, то замахування потрібно робити по вісі. Ось, вісь у нас іде. Якщо ми змінимо положення та будемо жбурляти гранату з правого коліна, то вісь у нас йде вже за плеча, за спини. Е, як ми метали гранату з положення стоячи. Чому так? Тому що найголовніше це рівновага, не завалитися і не попасти під обстріл. Спробуємо з такого положення у нас. Ми потрапили у ціль. Далі переходимо до третього положення.